Так, сьогодні в нас відео про Кирила Буданова, і, на мою думку, він є зрадником України, і зараз він наш голова С Б У. Зараз будемо розбирати отравлення його жінки, і тут, ну, у нас є стандартна версія, що це зробили русські, а моя версія, що це він її же і траванув. Давайте розбирати перше. Версія росіян, тобто нащо русським травити жену Буданова? Ну, які мотиви? Тобто, якби я був би головою там розвідки, русські би траванули, ну, мою жену, то це би, ну, мене би роз'ятрило до такого рівня, що там би, ну, казні було б <laughs> просто і зліва, і справа, і, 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 і тут, і туди. Тобто, ну, їм і кого-кого, а от рідних таких людей, ну, взагалі невигідно рухати. Тобто, це є ірраціональна річ іменно для русських. Наступне, в нього там було, що під його машину там, ну, поклали вибухівку, да, і вона якось взірвалась зашвидко. От у мене от питання, а от як можна це зробити, щоб воно взірвалось зашвидко? Ну, типа, от представляєте, йде чувак, і закладати вибухівку, і в нього вона взірвалась зашвидко в рюкзаку. Ну, нема чувака, да? Тобто воно ж там взривається, ну, по кнопочці, і, і ну, як воно чисто статистично? Чувак розхвилювався, нажав швидше на кнопку. Друге, там вказано у нас було, що також охоронці постраждали. Там не, ну, не вказано кількісно, якщо охоронці, то, напевно, двоє, їх теж траванули. І жінка. І там вказано, що охоронці менше постраждали, а жінка більше, так як вона менша. Но враховуючи те, як у нас побудований імунітет, ну, у нас навпаки, тобто жінки є більш стійкими до отрут, ну, фізіологічно так побудовано, тобто в них імунітет сильніший, і тобто в них задача організму – це виживання. До всяких отравлень вони є більш стійкими, ніж чоловіки. І тут вказано, що от вона попала в лікування, а чоловіки майже, ну, тобто в них там теж того отравилися, але вони майже того не відчули. Що з цього можна, ну, припустити? Припустити, що ціленаправленно отравлювали жінку. І що я можу тут сказати, що це не робили русські, бо для них це те ж саме, що собі, <laughs> я не знаю, ну просто зробити ворога, розтравити, ну це, це бред. Тобто з їхньої сторони це, це робити це ірраціональна річ. Тобто вони, ну, щоб воно було їхнє, їм треба було сподіватися на те, що після цього смерті він там морально зламається, Буданов перестане працювати, в нього ефективність роботи впаде, бо він така бубочка, він там почне бухати. І це все штуки. Ну, враховуючи те, що він у нас там як там з аквалангом пригав, воєнний, такий бойовий солдат, тобто, ну, людина від цього не зламається, ну, тобто, особливо в його варіанті. Значить, є друге питання.
Як так отравили і, ну, тобто і отрута попала і до жінки, і до її охоронців. Но до нього не попала. Хоча вони живуть разом. У нього там в кабінеті, ну там, наприклад, перед походом в жіночий туалет намазали на ручку отруту, вона більше взялась і, і більше прилетіло. Питання тоді, як чоловіки, ці охоронці також отримали цю дозу отрути з їжею. Як може бути таке, щоб тоді жінка харчувалась з тої ж самої посуди або разом з охоронцями? Я не розумію. Чи вигідно було би Буданову, ну тобто, з чисто із сторони русських травити жену, ну хоча тут іменно було ціленаправленно отравлена вона, це є бред, це моя позиція. Що дає Буданові то, що травануло його жену? Ну, інфоповод, що хотіли, мол, траванути його, не вийшло, траванули жену, це є зразу як алібі, що він там є великий там цей... Ну, я не знаю, що він робить в ес бе у, які в нього заслуги. Йому ж там Герої України дали, за щось там і мали би давати. Но що було вказано, що вона живе разом з ним в кабінеті, ну, щоб не піддавати її небезпеці. І що я думаю, що вона почала йому заважати, і він вирішив її прибрати. Тобто, якщо він є руським агентом, ну, це моя позиція, то, скоріш за все, він використовує її в темну, і вона цього не знає. Тобто, йому треба разом, будучи з нею там на робочому місці, робити і свої ділішки, і бути, типа, і сім'янином, і чесним, і за Україну, і вся ця штука. Враховуючи війну, воно могло його піднапрягти. І якщо використати оцей інфоповод, він там як казав, що жена на нього впливає, і, в принципі, русські вибрали правильну ціль. Що це за такий голова ес бе у, на якого впливає жена? Це, як на мене, заява про профнепригодність. Нащо мені такий голова ес бе у? Ви скажете, ну це і бред, і дебілізм, типа, травити свою жену і цей. Ну, якщо ти тайний агент і живеш все життя отак от під прикриттям і використовуєш всіх цих, це... Тобто для русських не було сенсу травити ціленаправлену жену. А тут, як вона злягла в лікарню з отравленням, а ці охоронці менше були, тобто травили ціленаправленно її, і це не були русські. І він використав це перше, він забрав її в себе з офісу, йому стало легше працювати. Якщо він зрадник, це свої ділішки робити легше. Ну, я думаю, що він зрадник. От його останнє, що я чув заяву, як він розказував, як вони працюють з русськими агентами. Тобто, по його фразі було, що щоб ви не питали ілюзій, ті люди, з котрими ми працюємо в Росії, це просто зрадники, які це роблять раді грошей. Це, ну, по телевізору інтерв'ю говорить голова української розвідки, ні, Служба безпеки України, не розвідки, да. Нащо це говорити? Ну, це для мене.
Дальше. Йому дали медаль Героя України. І тут, ну, Зеленський дав медаль. Чому я зараз вам це наголошую? Я завжди спостерігаю, кому хто і як дає медалі, бо якщо є агентурна мережа, а ти там нікому, нікому не можеш, так сказати, <laughs> довіряти, то вони оцими медалями, нагородами, подяками один одного так трошки-потрошки витягують, бо це всі всякі такі інформаційні поводи, да? Кому Буданов давав Лебізі, він видавав подяку. Ще одній дівчинці, яка, типу, теж така, це, ну, ви можете самі, ну, представити, ну, що це могло бути ще. Ну, через сказали, що жінку траванули через їжу. Хто має доступ і хто буде знати, розуміти до їжі і з цих тарілок, де є і жінка, і зразу і охорона, щоб їла разом. Щоб траванутися, вони також повинні були або їсти з тих же самих тарілок, або з тих же самих кружки. Тобто була кружка, наприклад, на кружку нанесли, це була жіноча, вона раз взялась перша, а потім хтось ще через якийсь період часу користувався тою кружкою. Щоб іменно ще й так попасти, що перше це була жінка, це не був Буданов і не була охорона, а іменно була вона, це... Тобто, ну, як мінімум, у нас є там що, чотири людини, ну, мали би цілитись по Буданову, правильно? Логічно, Буданов. Попали по жіні, це вже друга людина, і ще й мінімум двоє охоронців. Це у нас чотири людини в пулі. Як так зробити, якщо, наприклад, я, типу, або русський кілер маю вбити Буданова, да? Тобто всі жіночі речі, там якісь там кружечки в рюшечку, менші якісь тарілки, гарні ложечки, вилочки, вся оця женська тема, це мало бути би навпаки виключено з списка, тобто там мав би що бути там чоловіча зубна щітка, ну, щоб якщо ти маєш вже доступ до їди або до цього, то ти вже і до, ну, і до туалета маєш доступ. Там більші кружки, які, щоб іменно чоловік взяв, а не жінка, бо жінка це і мінус по грошам. Ну, не по грошам, до вбивства. Потім е, чоловічий туалет, ручка в чоловічому туалеті, кнопка там зливу цього. Вбивство мало бути би налаштоване на вбивство чоловіка, а не для жінки. І жінка мала бути би виключенням з того всього, і все, що є жіноче, воно навпаки було би шкідливим. Ти би це не використовував, бо це ти виконав місію свою, ну, по отравленню в, ну, в мінус. А тут три чоловіки нормально, а постраждала тільки одна жінка. Так що я думаю, що жінку травили спеціально, бо вона заважала, але це робили не русські.
Ну, бо для них це бред. І, і після цієї реакції, ну, ну да, вони зробили правильно. Вона на мене впливала. Там, там не було ні одного слова, що в тварі я вас всіх закопаю, найду до цього, я буду рвати землю, зривати асфальт, но я вас найду. Вони зробили, вони оцінили ситуацію правильно, бо вона на мене впливає. Ну, тобто, я не вірю йому. Тобто це не є реакція чоловіка, якому траванули спецслужби жінку. Ну, типа, або і... Ну, коротше. Я думаю, що це все фуфло. І він зрадник. Це вже, це вже в мене друга заява про Буданова, що він зрадник.